Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні переходимо до огляду монет вже тепер 2012 року. Так, тут трошки не видно. Переходимо на 2012 рік. Частково вже ці монети, огляд деяких з них робив, такі як Рік Кажана, українська лірична пісня, античне судноплавство, синагога в Жовкві, міста Судак, Чигирин, Олімпійські ігри, дві найдорожчі із серії області України Миколаївська, Житомирські області. І тепер дійшла черга і до решти монет цієї серії, з більшості з тих, що мені вдалося зібрати. Отже, сьогодні у нас на огляді монета присвячена 350-річчю міста Івано-Франківська, який до 1962 року називався Станіслав. Якщо неправильно вимовляю назву, то в коментарях під цим відео напишіть, можливо, я помиляюся з приводу старої назви Станіслав чи Станіслав правильно. Це обласний центр України, розташований в Передкарпатті, в межиріччі Бистриці Надвірнянської та Бистриці Солотвинської басейна Дністра. Перша писемна згадка про місто згадується, чи датується, точніше, 1662 роком, коли воно отримало Магдебурзьке право. Про Магдебурзьке право, до речі, також є окрема монета випущена, так і називається Магдебурзьке право. У мене її в колекції ще немає. Як тільки буде, зробимо обов'язково огляд. Зараз ми виймемо монету з щільно запакованого зіп-пакету. Тут його не так-то просто вийняти. Є зіп-пакети, які швидко відкриваються, є такі, які не дуже. З точки зору, звісно, збереження це дуже добре, що воно не дуже відкривається, але от для огляду це займає час. Так, для прев'ю відео ми залишимо капсулу трошки пошкрябана, бачите, і маємо таку царапину. Головне, щоб не монету. Капсулу в будь-який момент можна змінити, а от монету змінити можна, але це дорого. Залишимо для заставки ось таку картинку і поїхали по опису монети. Отже, на аверсі монети в верхній частині зображено напис Національний банк України великими буквами, малий державний герб України обов'язково вказується. Далі в центральній композиції, або точніше центральну композицію займає будівля міської ратуші, ліворуч від якої герб міста і рік заснування 1662. Внизу рік карбування монети 2012, ліворуч логотип банкнотно-монетного двору також вказується. Ось, і тут такі стилізовані Стилізований такий, це не орнамент, скоріше як елемент архітектури, зображений напівколом аверсу монети. І обов'язково вказується номінал 5 гривень. Цифрами 5 і гривень буквами. Гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. І реверс монети. На реверсі монети зображено одну з найдавніших архітектурних споруд міста, це костел Пресвятої Діви Марії. Ось він зображений в центральній композиції. Далі над ним напис 350 років і напис Івано-Франківськ. Так, і тут такі зображені також два птаха, які тримають герб міста. От. Це, ну, власне, є герб міста і напис Івано-Франківськ такими великими буквами. І також ця композиція з таким от орнаментом архітектурним продовжується і на реверсі монети. Монета відноситься до серії «Стародавні міста України». А щоб ви розуміли, серія «Стародавні міста України» – це досить велика серія. На сьогоднішній день, станом на кінець, умовно, серпня 2025 року, на кінець серпня 2025 року, їх кількість сягає 39. Тобто серія міста України на сьогоднішній день включає в себе 39 монет, однією з яких є і монета Івано-Франківськ. Далі, стосовно тиражу монети, тираж монети 35 тисяч штук, маса 16,54 грама, діаметр 35 мм, матеріал нейзильбер, тобто стандартна 5-гривнева монета з стандартною вагою та розмірами. Далі, стосовно її авторів, художниками монети виступили Володимир Таран, брати Сергій та Олександр Харуки, скульпторами монети є Святослав Іваненко та Володимир Атаманчук. Монету було введено в обіг у 2012 році, і Нацбанк реалізовував їх за ціною всього в 20 гривень. Звісно, що з роками ціна монети зростала, враховуючи і інфляцію, і нумізматичний попит. У 2012 році вона здорожчала аж на 2 гривні, 22 гривні коштувала в середньому, 13 рік 30 гривень, 14 35, 15 40, 16 70, 2017 130, 18, 19, 20 роках просіла до 120 гривень, у 20-му знову повертається, в 2021-му повертається знову до 130, 22-й 150, 23-й вже 240, 24-й 340. І на кінець серпня 2025 року ціна на дану монету коливається в межах 410-490 гривень за даними сайту Solberry. До речі, в каталозі Максима Загреби, той що 2025 року, дана монета також представлена і її ціна наступна.
Very Fine 200, Extra Fine 300 і Proof Like 475. Тобто практично збігається з цінами, які дає сайт Solbury. Там у нього максимально 490, тут 475. Дану монету я купував, точна дата 6 листопада 2024 року, прикуплена мною. Купував я у Олексія Додацького, також один із активних учасників групи аверс і Монетка в Facebook-спільноті. І дана монетка тоді мені обійшлася в 380 гривень. Тобто, ну, трошки дешевше, ніж вона є зараз, там буквально на гривень 30-50, але все одно ціна її за рік дещо зросла. Ну і, як завжди, по традиції переходимо до історії міста. Івано-Франківськ це до 62-го року у різні часи мало назви Станіславів і Станіслав. Дві назви. Це місто в Україні, нині це обласний центр Івано-Франківської області, районний центр та центр міської територіальної громади, економічний і культурний центр Прикарпаття, один із трьох головних центрів історико-географічного регіону Галичина, назване в 1962 року на честь Івана Франка, письменника, той, який у нас на 20 гривнях. Хто пам'ятає, у нас є така банкнота. На одному з оглядів, до речі, показував вам ці ювілейні банкноти 160 років від дня народження Івана Франка. От в честь нього, це та банкнота, яка в мене була ще загнута. Ось, до речі, залишилися елементи, яка від Нацбанку прийшла в зігнутому стані. Я її просто в книжку поклав її, вона собі вирівнюється природнім шляхом, але все одно ось вм'ятина залишилась. Ось в честь Івана Франка, знайома нам двадцятка, і назване місто Івано-Франківськ. Так, далі. Населення міста станом на 2024 рік складає в районі 227 тисяч осіб. Тобто це місто досить таке велике, але не є мільйонником. Далі, якщо копатися в історії міста, то у 1437 році указом короля Владислава засноване село Заболоття. Дата заснування міста точно не визначена, проте достеменно відомо, що 1662 року Станіславів отримав Магдебурзьке право. Цей рік і вважають офіційною дату заснування міста. Тобто поселення було, але офіційно як назва міста з'являється воно в 1662 році. Та сама зараз ситуація з містом Одесою. Офіційна дата заснування одна, 1794 рік, але поселення Кочубіїв Хаджибей було давнішим воно було. Зараз археологічні розкопки це підтверджують, що поселення було набагато давніше, ніж офіційна дата заснування міста. Аналогічна ситуація з багатьма містами, тому і виникає путанина щодо їхніх реального віку населених пунктів. Просто поняття поселення – це одне, село – це було селище, а от місто, коли воно називається містом, це вже інше. І от коли в писемних згадках там якісь офіційні документи згадуються, тоді відповідно ставлять якусь конкретну дату, от, від того і відштовхуються. Так от було з містом Івано-Франківськ від Магдебурзького права, хоч поселення, звісно, що було набагато раніше, ніж офіційна дата 1662 рік. 4 листопада 1658 року галицький староста Андрій Потоцький викупив частину земель села Заболоття в родини Жечковських задля спорудження тут фортеці проти набігів кримських татар та свого опірного пункту на Галицькій землі. Війтом села Заболоття тоді був Бенедикт Андрушевський. Окрім будівництва фортеці, Андрій Потоцький запропонував Андрушевському підняти село до статусу міста, заодно перейменувати його, оскільки назва, пов'язана з болотом, не пасувала статусу міста. Андрушевський погодився на умови збереження ним його попередніх привілеїв. Місто одразу будувалося як могутня фортеця. Його територія була оточена спочатку дерев'яним, потім мурованими стінами, а ще земляним валом та широким ровом. Місто-фортецю споруджували у 1661-1662 роках за короткий термін – 5 місяців, за проєктом Франсуа або Франческа Карасіні з Авіньйона у формі шестикутника з додатковими бастеями, редутами і фортом, що оточував власне замок Потоцьких. Далі на вістрях шестикутника розташовувались бастіони, зовнішні додаткові п'ятикутні укріплення, що дозволяли здійснювати фланговий мушкетний обстріл уздовж стін. Поперечний розріз стін складав земляний вал, насип завширшки 20-30 метрів, зміцнений ззовні дубовими колодами. Одночасно з побудовою міста фортеці Потоцький профінансував побудову на території міста фортеці католицької церкви. Як католик він волів саме такою бачити провідну релігію в майбутньому місті. Потоцький вирішив перейменувати місто на честь святого Станіслава, а католицьку церкву присвятив Діві Марії. От якраз оця католицька церква і зображена у нас на монеті не просто так. Це буквально з початком заснування міста і одночасно будувалася церква, тому її зображена і на самій монеті. Так, святий Станіслав та святий Андрій були особливими святими для Андрія Потоцького. Святий Станіслав був небесним покровителем його батька і сина, а святий Андрій був небесним покровителем його самого та його діда. 8 травня 1662 на День святого Станіслава з'явилося на карті світу місто, назване його іменем Станиславів. Місто Станіславів дві потужні в'їзні брами, це кам'яну. Місто Станіславів мав дві потужні в'їзні брами, кам'яну Галицьку та Тисменицьку. Називалися брами за своїм розташуванням, що зрозуміло з однієї вів шлях на Галич, з другою на Тисменицю. Тому називалися брама Галицька, брама Тисменицька. Станіславів починався з площі ринок і ратуші, які збережені у видозміненому стані понині. Проєктування і спорудження міста велося за стандартами і нормами французької будівельної школи. Графічно-метрологічний аналіз структури та коду міської структури і сьогодні дає змогу вказати на її унікальність у Східній Європі. Мешканці міста складали постійний відсотковий раритет за національностями: українці, поляки, німці, євреї та вірмени. 14 серпня 1663 року король Ян II Казимир юридично підтвердив надання місту Станіславову магдебурзького права і затвердив герб міста у вигляді відчиненої брами із трьома вежами та хрестом пилявою гербом Потоцьких у створі воріт. Якщо отак от максимально приблизити, це якраз ось цей герб, про який йде мова над назвою Івано-Франківськ. Так, у новому місті відразу з'явилась посада бургомістра міста Станіславова. Потоцький пам'ятав свої домовленості, тому посприяв, що першим бургомістром Станіславова до смерті був Бенедикт Андрушевський до своєї смерті. Надалі усі подальші бургомістри Станіславова були виборні. 1665 року завершено будівництво дерев'яного вірменського костьолу, спорудженого на кошти Андрія Потоцького і пожертвування багатих вірменських купців. 1666 року закінчено будівництво першої дерев'яної міської ратуші. Населення міста різко зросло від приходу вірмен, які прийняли католицьке віросповідання. 4 січня 1667 року Потоцький видав письмовий привілей на заснування в місті вірменської громади і управи. Прийнятим 1 квітня 1667 року королівським універсалом вірменам гарантувалося право проживання в місті. 1668-го Потоцький дозволив українській громаді звести церкву і заснувати при ній братство, школу і будинок для старих. Збудовано лікарню. Остаточно сформувалося розселення різних громад на території фортеці. Українці та поляки мешкали у північно-східній частині міста, вірмени у південній, євреї у західній.
За привілеєм Потоцького 15 квітня 1669 року парафіяльну церкву реорганізовано в колегіату Яна Тарновського, львівського архієпископа, і при ній відкрили академію духовну школу, яку вважали філією Краківського університету. 1672 року закінчено часткову перебудову Станіславської фортеці, дерев'яні укріплення замінено на муровані, збудовано з каменю в'їзні брами в місто, Галицьку і Тисменицьку вежі. Рештки фортечної стіни залишилися нині на фортечному провулку. Того ж року фортеця була настільки сильною, що змогла зупинити османську армію, витримавши тривалу облогу. З самого початку виникнення міста та з наданням магдебурзького права були створені і розвивались окремі ремісничі цехи, що об'єднували спочатку будівничих, торговців, ковалів, інші дрібні ремесла сприяли виникненню нових галузей. До середини XVIII століття існувало 20 цехів: шевський, кравецький, візницький, кушнірський, римарський, котлярський, пушкарський. Однією з домінантних галузей була обробка шкіри, сап'янове виробництво і обробка і виготовлення екзотичних перських виробів. Активна зовнішня торгівля підтримувалася високим рейтингом ярмарок худоби. Гуртові партії переправлялись через Станіславів до Європи. 7 серпня 1764 року після бомбардування було пошкоджено, зокрема, теперішній собор Святого Воскресіння. Тривалої облоги місто окупували московити, наклали контрибуцію, пограбували міські запаси і пішли звідси 5 жовтня 1764 року до Львова. У 18-19 століттях місто було значним торгово-ремісничним осередком Польщі, а від 1772 року імперії Габсбургів, від 1804 Австрійської імперії і від 1867 року Австро-Угорщини. Місто має дійсно досить велику історію, тут ще треба годину розповідати про неї, але основний тезис про заснування міста і основні його особливості, я думаю, що я розказав. Ну і дана монета, звісно, що буде дуже гарним доповненням моєї серії монет із серії «Стародавні міста України» у 2012 році. Це у мене вже третя із таких монет, поряд із Судаком і Чигирином. Гідне місце в цій серії займає і місто Івано-Франківськ. Це, до речі, із цих міст це єдине, що нині є обласним центром. Залишимо її ось тут поряд. Ось таке от доповнення нашої красоти 2012 року. Ну що ж, друзі, на цьому ми з вами прощаємось. Залишайте відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал, а я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.